Ну що ж, друзі, літо. Відеоролики і так виходять рідко, а будуть виходити ще рідше. Тому, адже, ну, як ви знаєте, я ще учень, я ще вчусь в школі і ще буду вчитися пару років. І на це літо, це канікули, воно вже закінчується, відеоролики будуть виходити рідше. Вони і так виходять рідко, вони будуть виходити ще рідше. І щоб ви не думали, що я пропадаю, я не пропадаю, я не забуду свій канал. Просто я буду рідко появлятися, бо канікули закінчились, часу немає тільки на уроки. І через це я буду рідко знімати. Дуже жалко за це літо я, можна сказати, не дуже багато познімав. І через це, друзі, знімати рідше. Але все одно канал крутий. 250 підписників. І за що вам дякую. Почти за рік 250 підписників. Це для мене нормально. Таких дуже вам величезне дякую. Ну, відео будуть ще виходити по різним іграм, по Грені, по Roblox, по Brawl Stars. 200 IQ вже, мабуть, не буде, бо в мене пропав аккаунт. А от по Brawl Stars не знаю. Поки що ні, бо комп'ютер не мій, мені не можна скачати. Бо гігабайтів не хватає, але будуть по іншим іграм всякі відеоролики. Дякую вам все-таки за 250 підписників. І, до речі, пишіть в коментах, навіть може під цим відео, які ігри мені знімати. Там, наприклад. Ну бо зараз я просто не знаю, що мені знімати, і я знімаю Майнкрафт. Я не знаю, чи це вам подобається, тоді просто напишіть, які хочете, щоб я знімав. Супер виживання друга частина вийде вже не в серпні, а у вересні. 3, 4 або 5 вересня вийде друга частина супер виживання. Спойлерить не буду, щоб вам було цікаво. І от мене навіть друзі Дивляться мене, да? І вони кажуть, що знімай вже цю другу часть. Я скоро її, короче, зазніму у вересні, 2, 3 чи 4 чи 5 вересня. Чекайте. Ну, в течение цих днів десь має вийти. А якщо не вийде, то я дуже зайнятий, або вийде просто по іншій ігрі якесь відео. Просто напишіть, яке ви хочете, щоб я знімав ігру. Ой, щоб я яку я ігру знімав. І дуже велике вам дякую за стільки переглядів над відео. Останнє відео по Schoolboy Runaway, по Майнкрафті теж нормально залетіло. По всіх інших відео дякую, що ви цей контент, я поняв, що ви любите. То я буду знімати, наприклад, таких відео, як Schoolboy, Майнкрафт. Просто, будь ласка, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, адже я вас дуже просто прошу, додивилися до цього моменту, підпишіться, поставте лайк. Ну, прошу вас. І ще би вас попросив би, які відео ви хочете від мене дивитися. І все. І більше, ну, все виходить. Що я мав розказати, получається все. Якщо хочете пограти зі мною в Roblox або якісь інші ігри в наступних відеороликах, ну, просто напишіть коменти, хочете ви бачити, типа, і грати зі мною в любі якісь ігри, наприклад, Roblox. Якщо хочете, скидаю вам нік, приглашайте в друзья, кажете, коли можете пограти. Ну, Чікінган не, бо Чікінган у мене нема, <laughs> я удалив, короче. Ви поняли, наприклад, Roblox. Всім дякую за перегляд, всім пока. Ви найкращі підписники в світі.